Це я тут випила каву у цьому. Кави капучино. Якщо ви хочете кави, то ви кажіть, я, я хочу капучино. Там щось навіть англійською трохи розуміють. Я купила два хліба з оливками і з помідорами. Ось таке кафе затишне. І там повно всього. Кава мені коштувала з таким ось кексиком, ой, десь чотири євро. А оце біля п'яти євро два, два таких рогалика з томатами та з оливами. Трохи жую. Тут магазин овочевий, тут знову кафе. А це якісь морепродукти. Десь я тут. О, угу. Десь тут станція метро, до речі. У нас там хліб закінчується, так я вирішила купити два рогалика. Оце бачите, на всій, по всій вулиці воно розтягнулося. Угу. І закуски, та ігри. Ну, я навіть не знаю, куди піти. Ага, там іще якісь горочки.
А де ж тут станція метро, мені цікаво. І поліція тут є, бачите, можна спокійно виходити і не боятися екстремістів, які погрожували вбивати всіх євреїв на по, по всьому обличчю землі. Не збудеться, не відзначиться. Не збудеться і не стане. О, хтось цукерки тут порозсипали. А тут якісь солодощі. Опа. Ну, каштани вони такі різкі трохи для мене, але я задоволена. Пардон. Але я задоволена, бо дійсно я знайшла те, що шукала. Тут виігрують якісь цяцьки, купують, жують, якісь солодощі. Всі при ділі. Ага. А я зараз піду в напрямку свого дому. Це отакі, ой, речі. Тут вату роблять. Ну, вибачте, що я за двірками пішла, бо якось о, на, на каруселі. Ага, ось метро. Ось воно. Ага.
Et c'est parti.
Ха-ха-ха.
On allez, super.
Ха-ха-ха-ха. Бачите, що робиться? Ха-ха-ха. Підготовка до космічного перельоту.
On peut encore un peu plus vite, encore un peu plus fort. Alors, ça va? Vous n'avez pas trop la trouille? Tout va bien? Soufflez, soufflez.
Там різні, різна молодіж. Різна, різна молодіж. І тут радіє молодіж.
Ouais. On les entend plus, on les entend plus.
Планет Рок. Ха-ха-ха. Планет Рок. Якщо чесно, я позабувала всі мови, <laughs> які вчила. А,
Et on y retourne. Et je ne vous entends pas crier.
ну,
Allez! Voici la dernière secousse.
ха-ха-ха. Ну, ось так.
Et celui qui fera le plus de bruit gagnera le tour gratuit.
А тут поїзд уже приїхав, і народ валить.
Oh là, oh là, oh là, oh là! Et c'est le numéro deux et le numéro quinze. Le deux et le quinze, vous restez avec nous.
Ну, все, мабуть, все.